На посаду голови Чернівецької облдержадміністрації Романа Ванзуряка призначили двадцять першого березня.
Сьогодні терплять насилля окупантів. Маємо розширити межі.
Наразі він є народним депутатом України від партії «Удар» та очільником обласної організації цієї політичної сили на Буковині.
Я закликаю всіх до межі обличчя. Вони сьогодні прикриваються політичним, щоб розслідувати кожен факт незаконного володіння.
Вже в понеділок, пообіцяв Роман Ванзуряк, він складе повноваження депутата та візьметься за роботу в області.
Би не був добрий Ванзуряк чи інший губернатор могли здійснювати такі реформи.
Основними завданнями тут він бачить боротьбу з корупцією, зупинку незаконної вирубки лісу, повну люстрації в органах місцевої влади, керівників освітніх і медичних закладів, тісну співпрацю з В О «Майдан» та прозору і чесну роботу виконавчої гілки влади.
І забезпечити площадку для нових реформ. Тому що якщо буде дуже багато законодавчих актів, ви розумієте, комусь їх треба ж буде виконувати. І тому ми маємо закласти такий фундамент.
Учасники вічі одноголосно підтримали нового голову Чернівецької О Д А. Він отримав також благословення релігійної громади міста.
Я утримуюся від того, щоб робити якісь компліменти для вас. Направду, вам треба доказати багато що зробити для цих буковинців, українців.
От як почне боротьбу з корупцією, і це буде явно, очевидно, як ми відчуємо покращення, я кажу, сто днів дають владі. Якщо влада починає працювати, вона за сто днів вже якісь результати отримує. Отримуємо, значить будемо задоволені. Отримуємо, будемо збиратися далі.
Я щось повірила і думаю, що, може, дійсно він зробить те. Перше, це дійсно корупція.
Вже наступної неділі, пообіцяв Роман Ванзуряк, він представить на розсуд громади команду, з якою він хоче працювати в адміністрації, і запевнив, що ні в якому разі до неї не війдуть колишні члени партії регіонів та тушки.
Ніколи в житті я не стану ділити владу тих людей, які вчора розганяли майдани, тих людей, які вчора грабували ваш бізнес, тих дітей, які обділяли дитину-сироту, хворого і пенсіонера. І я думаю, що нам пора вже люструвати представницький орган державної влади. Повірте, я його, орган державної влади, пролюструю правильно.
Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.